Ну і завершуюча частинка того, як працює сучасна евтаназія і де вона буває примусовою. Отже, глянемо на таку державу, як Штати. Там ситуація така, і в багатьох інших державах теж така ситуація, що до незастрахованих людей може навіть не приїхати швидка. Тобто ті, хто не має коштів, не лікуються, і примусова евтаназія також існує. Європа. Теж іноді буває недоступність до медицини. І, звичайно, можуть запропонувати як вибір евтаназію для невиліковно хворих і дуже стареньких, яким нікуди податися. І це дуже-дуже страшно. Отже, та чи є ж у світі країна, де медицина ідеальна? Ідеальна, добровільна. І кожна людина може вилікуватися, якщо їй цього заманеться. Ну і ще додам таку ситуацію, що я часто спостерігаю людей, яких не лікують. Чому? Тому що вони психічно хворі, з ними ніхто не хоче зв'язуватись, і вони за цієї медичної байдужості практично сходять з розуму і доходять до повного розпаду особистості. Я бачу, як по вулицях ходять бабусі з деменцією, які викрикують щось, які можуть палицями розмахувати. Я бачу чоловіка, наприклад, тут в селі, який ходить по вулицях і говорить таку маячню, що чути страшно, який практично ніколи не миється, як кажуть, він уже став темношкірим, тому що шкіра чорна стала. І це все страшно. І це все говорить про те, що допомоги немає, а має бути. І при цьому, коли я звертаюся до відповідної установи, до лікаря-психіатра, вона мені відповідала, що я у вас пошукаю краще захворювання і краще вас полікую, ніж полікую цих людей з розпадом особистості. Вона просто так маніпулює. Але давайте не будемо вдаватися в ці маніпуляції, адже я критична, здорова, молода жінка. А якщо я прошу комусь допомогти і кажу, подивіться, людина гине, вона розпадається, вона перетворюється на овоч, що все-таки на це слід глянути, а не так агресивно реагувати. І я говорила, говорю і говоритиму про це все. Боролась і боротимусь я, письменниця Світлана Мелашич, мій псевдонім Рая Лебідь. І я говорю лише правду і для вас. Отже, я вас люблю, мої глядачі.